Привіт, друзі! До нас сьогодні завітала в гості білочка. І звати її Рубі. Вона хоче з вами погратися в гру «Добери схему до слова». Привіт, малята! Давайте пограємося. Я буду вам писати схему, а слова будуть позначатися картинками. Ну що, давайте розпочнемо гратися. Будьте дуже уважними. Слідкуйте. Перше завдання. На картинці зображен кит і сова. Ось схема. В слові сова перший звук С, твердий приголосний. Другий О голосний. Третій звук В, твердий приголосний. Четвертий звук А, а його в цій схемі немає. Значить, перевіримо наступне слово. Слово кит. Перший звук у слові кит К, твердий приголосний. Другий И голосний. Третій Т твердий приголосний. Значить, схема підходить до якого слова? Так, до слова кит. Молодці, малята! Ви дуже добре справилися з цим завданням. А зараз, малята, до наступного слова переходимо. На малюнку зображен півень і качка. Давайте перевіримо цю схему. У слові качка перший звук К. Він у нас твердий приголосний, а твердий приголосний позначається одною рисочкою. А в цій схемі дві рисочки. Значить, ця схема не підходить до слова качка. Давайте перевіримо слово півень. В слові півень перший звук пі, м'який приголосний. Другий звук в слові півень і, голосний, кружечок. Третій звук В, твердий приголосний. Четвертий звук який? Е, голосний і. П'ятий звук Н, м'який приголосний. То ця схема підходить у нас до якого слова? Так, молодці! Справилися із цим завданням.
Це схема підходить саме до слова якого? Півень. Так, молодці. Давайте наступне завдання. Кінь і кіт. Давайте перевіримо ці слова. У слові кі, кіт перший звук к, кі, м'який приголосний двома рисочками, другий звук і, голосний, третій звук т, твердий приголосний. А у нас в схемі дві рисочки, тобто м'який приголосний. Значить, ця схема до слова кіт не підходить. Давайте перевіримо слово кінь. Перший звук у слові кінь кі, м'який приголосний, дві рисочки. Другий звук і голосний, і третій звук ні, м'який приголосний, який ми позначаємо двома рисочками. Значить, ця схема підходить у нас до якого слова? Так, правильно, до слова кінь. Наступне завдання. Жук, курча. Перевіряємо це слово. Курча. Перший звук К, твердий приголосний, другий У голосний, третій звук Р, твердий приголосний. Чи де цей звук? А його немає, значить, ця схема не підходить до слова курча. Давайте перевіримо слово жук. Перший звук у слові жук ж, твердий приголосний, одна рисочка. Другий звук У, голосний. Третій звук К, твердий приголосний, який позначаємо однією рисочкою. Значить, ця схема підходить до якого слова? Жук. Наступне завдання – тигр, коза. Перевіряємо, діти, це, цю схему. Коза. Перший звук К, твердий приголосний. Наступний О, голосний. Третій звук який? З. І четвертий А. Але ж у нас одна рисочка. Значить, цей, ця схема не підходить до слова коза. Давайте перевіримо слово тигр. Ти твердий приголосний, И голосний, Ти, Г. Твердий приголосний Г. І останній четвертий Р. Твердий приголосний. Так, то ця схема підходить до якого слова? Так, правильно, тигр. Молодці. Давайте перевіримо наступне завдання. Краб і риба. К. Краб. Перший звук який? К. Твердий приголосний, одна рисочка.
В слові краб другий звук який? Р. Твердий приголосний, правильно. Третій звук у слові краб К, Р, А, А, голосний. І четвертий звук Б. Так, малята, ця схема підходить саме до слова якого краб. Правильно. А давайте перевіримо слово риба. Перший звук Р твердий, Е голосний, але у нас тут рисочка. Значить, ця схема до слова риба не підходить. Молодці, малята, ви чудово справилися з завданням. Ви такі молодці. Мені дуже сподобалось з вами гратися. До побачення, до наступних зустрічей!